Ну що ж, як ви попали на моє відео, то всім привіт! Ви будете шоковані сьогоднішнім днем! Адже це є нове відео. Так, нове відео, в якому буде сміх, радість, плач, будівництво. Так. Тож, вмощуйтесь зручніше, заварюйте каву, а я починаю. Мене звати TYSH. Коротше, одним словом, зараз мені потрібно виконати три своїх плани на день. На відео. На день. На відео. Перше, це мені треба збудувати. Мені треба збудувати вже задовбало. Мені потрібно розсортувати або ж, точніше сказати, поставити скрині на вулиці, чим я зараз буду займатися, адже мені не дуже зручно швендяти туди-сюди, тим більше, якщо ж скринь буде дофіга, то мені буде занадто мало місця в домі, а я люблю простір. Так. Фух, в майбутньому треба буде потім зробити наковальню. Ковадло. Ну, ви зрозуміли. І так, треба спочатку виконати одне із моїх завдань, яке я маю виконати, яке я так не хочу робити, бо мені лень. Добре. Зараз я... На хіба мені три кирки? Перепрошую. Кайла. І... Так. Зрозуміло. І вгадайте, яких саме? Три кайла. Золоте, залізне та кам'яне. Ось тут же ж вони. Там було видно, якщо хтось не побачив, то я не знаю, вже як таке можна не побачити. Ага. Так. І сходи потім треба буде нормально зробити, але це я не зараз зроблю, бо в мене майже немає, немає ні часу, ні бажання. Тому що це нове відео, в якому я буду знімати, ну, сортування, яке вже я майже закінчив, можна так сказати. Коротше, після сортування мені потрібно зробити дещо важливеньке. Це, як це називається, зробити город. Але спочатку я пересплю нічку. Бо як я можу? Ну, ви зрозуміли, друзі. А це що таке посеред хати? Хто купу наклав?
Пес Патрон. Добре. Після того, як я мусив прибрати пса патрона, це вже була скриня, яку я поставив, але ну байдуже. Головне, що ми закрили двері. Головне те, що ми закрили двері, і я не зможу ніколи звідси вийти. Ха-ха-ха. Так, блін. Так. Добрий день. Я хочу сьогодні зробити найважливішу річ у світі. Це подивитися в скриню. І взяти мою мотику. Зараз ми переходимо до другого плану. Це робити. Ех, те, що я як не хочу робити весною. Сапати бур'ян. Або ж, хоча зараз літо. А й все одно. Головне те, що мені потрібно відро. Так, мені потрібно десь знайти воду. Так, але де я зроблю це? Так. Перемогли в естафеті. Коротше, зробивши пару маніпуляцій, морква буде рости, розквітати. Ну, ви зрозуміли. Можливо, в майбутньому я навіть для цього городу, може, я можливо навіть присвячу ціле відео. Ну, знато йому багато честі. Краще знімлю відео там, де я буду робити дофіга ферм. Але це лише майбутнє, яке нам невідоме. Так, в мене буде рости морква. На жаль, 3 чи 4 гектарів в мене картоплі не буде, як би мало бути. Але, ну, бо таке життя. Я так кажу, ну, мій друг це говорить частіше. Хоча він від мене молодший і завжди краде мої фразочки, або ж перебирає їх собі. І це трохи неприємно.
Якщо ти зараз дивишся це відео, так, саме ти, то постав свою вподобайку, підпишись на канал. Адже в нас вже 42 підписники. А як ви знаєте, я дуже хотів би мати мої улюблені півсотні. Так, я дуже хотів би, щоб ви мали півсотні. А також я хотів би розказати про свій телеграм-канал. Так, у мене є мій телеграм-канал, в якому я викладаю нові відео та розказую і знімаю всякі смішненькі відео. І там багато є всього, тож, надіюся, вам сподобається. І переходьте за посиланням в коментарях. І після того, як я зрозумів, що треба переходити на нову фазу, тобто збір ресурсів в шахті, і я зараз покажу, забираю те, що мені... Бляха, кірка кайло зламалося. І я зараз буду добувати все, що на виднині, а потім, можливо, буду придумаю копати якусь шахту. Ну, я ж не лох, щоб шахти копати. Так, окей. Я там побув, там повна фігня, піду сюди. Добрий вечір вашій хаті. А можна поговорити з вашим вождем? Так, я про вашого вождя. Лохи вонючі. Коротше, я зрозумів, що там було дуже небезпечно. І без щита та ходить не можна. Не рекомендую. Ох. Так, після того, як я зрозумів, що битися з вами без щита марно, і я зараз роблю собі спочатку факели. Не буду ще як там. Я не буду ще як там. Я не знаю хто. Ну, коротше, ну ви зрозуміли, що життя прекрасне, але знімати відео довго і тяжко. Коротше, після того, як я вам показав свій вокал, який в мене на рівні IQ мавпи, я вирішив покимарити. Але моє кимарення було настільки сильне, що я хотів би тут збудувати шахту. Ну я ж не лох, щоб шахту будувати. Але життя мені показало, що ходити в дирках це неякісно, тому я поліз. Так, я буду копати тут шахту. Прямо біля городу. І назву цю шахту Тремпілі. Це діалектизм, якщо хтось не знав.
Так, я порушую знов одне із правил, головних правил Майнкрафту. Не копай під себе. Ну, мені пофіг на ваші правила. Ай! Що тут? Я печеру знайшов. Ура, я знайшов печеру. Так, ой. А звідки в нього стріла? В руках, ой. Рятуйте, на мене алкаші напали, рятуйте. Коротше, я вирішив розлити воду і побудувати щось по типу ліфту, але дуже спрощений ліфт без магми та піску душ. Можливо, в майбутньому я це зроблю нормальний, але поки що мені вистачає такого. Я вирішив не битися з цими бомжами на вулиці, бо... Коротше, після того, як я зрозумів, що битися з ними марно, я знову виходжу як гарматне м'ясо. Ну так, я гарматне м'ясо з 3,5 хп. Ходжу тут собі. Ай! Тепер 3 хп. 2 хп. О, пів хп! Ні, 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 ні. Коротше, після того, як на мене заагрилися два алкаша, але один з них був багатший, бо у нього золота броня. Хоча він так бомж на мінімалках. Я вирішив їх перебити всім, чим в мене було, всім арсеналом. Тобто я їх прикінчив, так. Я закінчив їхнє існування, але вони в мене забрали цілих більшу частину мого ХП, яке, можливо, не від... О, бронька. Так. Ось цей потічок, треба його трошечки так поремонтувати. Так, зроблю, типу, щось по типу кімнатки такої. Ой, тільки не змивай мене. 3 хп. Якщо мене якийсь моб вдарить, то я не знаю, що я з ним зроблю. Я його закопаю, перекопаю, я його вб'ю, розстріляю. Коротше, слава Україні, героям слава. <laughs> Добре. Я так зрозумів, що з мене інженер такий собі, но... Ну як я буду без ліфту? Я що, буду пригати на ліжко, як я це колись робив? Хто пам'ятає, той знає, що ні вотердроп з ліжком мені не їдуть. Коротше, добуваю залізо я. Іду по скриню я. Ех. Так. Я зрозумів, що мені потрібно більше хавки. Бо без хавки я ніхто, бо без хавки я ніщо. Я хавати люблю я жирних бодяків. Їм чи що? Ех.
Коротше, після того, як я загубився в цій печері. Так. Треба собі сам собі вихід будувати, бо сам себе не врятуєш, ніхто не врятує. Так? Ні? Ну добре. О, залізко. Те, що мені треба. Як я завжди говорив, залізо зайвим не буває. А от павук буває. І ще як. Геть звідси. Геть звідси, падлюка, я сказав. Геть. Так. Ну добре. І після того, як я позичив залізо, я приймаю рішення іти збирати ще ресурсів. Так, але ж дофіга ж тут залізо, я вам скажу. Ціле родовище. Ну, знаєте, є родовище нафти, а то родовище заліза. О, золотце. Моє золотко. Це була відсилка на фільм «Хранитель кілець». Я його дивився, але не додивився. Коротше, ну неважливо. Так. Попереджаю. Я опинився в повній дупі. Бо тут ніфіга немає. І я заблудився. Угу. Так. Це собі заберу. Так. Ну, що я скажу? Я вернувся. Так, о, знову залізко. Те, що мені треба. Ой, це що таке вода, бляха-муха. <clears throat> Як вона мене задолбала вже. Ой, ой, так, все, закрив. Та йо-моє. Та що ж мені тепер робити? На, ну все розставляти. Ну, мені лінь. О, залізко. Надіюся, його в цій шахті просто безкінечно. Надіюся. В печері, якщо ви зрозуміли. Так. Треба наново добувати це от все залізо. Але я боюся, що мене знов за то. Ай-яй-яй-яй, закриваю, закрийте, давай, давай. Проти течії так тяжко плисти. Ах, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, все, фух.
Це заберу ще собі. Та ви вже замахали. Там що? Якась не знаю що. Ну, там, скоріше всього, напевно, затоплена печера. О, ще залізо. Бо інше пояснення я вже. Лава. Значить, з тої сторони затоплена печера. О, залізо. Те, що мені треба. Так, коротше, і його забираю в кишень. Та ви замахали. А ні, я думав, що лава перетворилася в цю. Я забув, як це називається. Що робиться портал в пекло? Нагадайте мені. Ой, іди нахер, іди нафіг. Я тебе не хочу. Ні, ні. Та цей зомбі камікадзе мене вже задолбав. В прямому і в переносному, і всіх смислах життя. Так. В всіх смислах життя, якщо хтось зрозумів. Так, ну, та й піду ще в печеру. Чи може. Так, тільки візьму морквинки, яку я чесно заробив. Посадивши 0 гектарів моркви. Так. От мені реально треба, можливо, коли ще матиму час, може, в наступному відео, може, ще колись поставити, збудувати наковальню. Бо без неї взагалі дуже важко. Ні. Якщо хтось не вірить, то подумай, як це, коли в тебе постійно ламаються всі інструменти, га? Уяви собі? От і добре. Ну що ж, дякую за перегляд цього відео. Не забудь поставити свою вподобайку, підписатись на канал. Адже без підписки погано, без лайчика ще поганіше, без перегляду вообще ужас. А якщо ти поставиш дзвіночок, то ти красава на цілий рік. Добре, всім па-па! Па-па-па-па.